Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на обід в мене картопля по-селянськи. Цей рецепт готується дуже швидко та смачно. Тому, друзі, ви пролайкуєте відео, а я розпочинаю розказувати рецепт. Беру 1 кг картоплі та чищу її. У мене картопля в цей раз крупна, тому я її нарізаю саме так, як показано на відео. Якщо картоплю взяти більш-менш середнього розміру, то ви нарізаєте її навпіл і ось так дольками нарізаєте приблизно як на відео. Порізану картоплю перекладаю у миску та додаю приблизно 1 столову ложку олії, одну неповну чайну ложку солі, чорний перець мелений за смаком. Якщо ви його не полюбляєте, можете не класти. Пів чайної ложки сушеного часнику, пів чайної ложки приправи до картоплі, 1 чайна ложка приблизно орігано, але це за бажанням. Все це ретельно перемішую, перекладаю та рівномірно розподіляю картоплю по деко. Сюди ж до картоплі додам в різні місця приблизно 50 мл води та відправляю у духовку 180 градусів на 1 годину. Картопля по-селянськи готова. Раджу до картоплі подати будь-який соус на ваш смак. Та не забути про смачну слабосолену рибку. Друзі, підпишіться, якщо хтось не підписався, і обов'язково пролайкуйте відео. Всім бажаю гарного дня та смачного!